Хай лунає хвала з заходу на схід і від півдня на північ, від неба до землі. Хай лунає хвала з заходу на схід і від півдня на північ, від неба до землі, хай все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його. Хай все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його. Слав Його, слав Його, слав Його.
Алілуя! Все, що дихає, нехай славить Господа. А, знаєте, стоячи тільки що, дивлюся, зловив себе на думці, сонечко вже світить. А сьогодні вранці, коли просипався, світило дуже ясно сонечко. А поки ми проснулися, поки спустилися з Танею на перший поверх, вже йшов дощ. Вже було все пасмурно. І кажеться, вже це на цілий день, і ми зібралися тут, і прийшли сюди під дощом, але знову світить сонечко. Все міняється дуже швидко навкруги. Слава Богу! Не знаю, для кого це слава Богу чи ні, бо знаю, що багато людей із-за цього не можуть бути сьогодні на цьому місці, бо із-за погодою міняється їхнє здоров'я, не думки, здоров'я. Думки, можливо, теж. Але, знаєте, незмінний Господь. Він один і той самий, любячий, завжди являючий нам свою благодать. І Його думка про нас не міняється ніколи. І, знаєте, я хочу зачитати одне місце сьогодні, вранці роздумував над ним. І історія, коли Ісус сидів і їв зі своїми учнями. І, знаєте, прийшли фарисеї. Матвія, Євангелія Матвія, коли Ісус йшов, проходив, побачив чоловіка на імення Матвій, що сидів на митниці, та й каже йому: «Йди за мною». Той устав і пішов услід за ним. І сталося, як Ісус сидів при столі у домі, ось зійшлось багато митників і грішників, і вони посідали з ним та з його учнями. І як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів його: «Чому вчитель ваш їсть із митниками та грішниками?» А Ісус це почув і сказав: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. І йдіть же і навчіть, що то є милости хочу, а не жертви, бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння». І знаєте, знову Ісус ламає стереотипи суспільства цього часу. Тому що хто вважав себе праведним, він не міг дозволити собі проводити час з грішниками, спілкуватися з грішниками, з митарями і навіть просто сидіти з ними за одним столом, їсти, спілкуватися. І праведні, які прийшли, які себе вважали праведним, фарисеї, вони задали, в принципі, правильне питання. А чому він їсть з грішниками, якщо він праведний? Ну, Ісус відповів: «Я прийшов до них». Знаєте, Ісус прийшов на цю землю за кожного грішника. Ким би він не був, за митарів, за плотників, за безхатьків, для залежних людей, для керівників корпорацій, для босів великих фірм, для всіх одинаково. І написано, Його благодать виливається щедро, ким би ти не був в цьому суспільстві. Чи ти митник, чи ти голова корпорації, чи ти безхатько, слава Богу, у нас таких немає. Чи ти бідна людина, не хватає тобі коштів на проживання, але написано, благодать виливається для кожного одинаково. І Господь любить одинаково кожного і кожного запрошує за свій стіл.
І кожен із нас через жертву Ісуса Христа має велику привілегію прийти і бути в присутності Ісуса Христа. І Слово Боже каже, щоб ми приймали цю благодать і цю кількість благодаті, вилиту в наше життя, просто як діти. Приймали як подарунок. Іноді ми його хочемо заслужити, але фішка є в тому, що Ісус дає по милості своїй. Незважаючи, скільки часів ти провів в молитві, чи ти знаєш на пам'ять Слово Боже, чи як ти практикуєш своє духовне життя, це не є вимірювання Божої благодаті. Це твої стосунки з Богом, які Дух тебе побуджує. Но благодать виливається щедро, незаслужено. І знаєте, жалко, що ті, хто називали себе праведниками, хто знали закон Божий на пам'ять, хто знав, що потрібно, які релігійні ритуали, вони не зрозуміли тоді цього. І вони не сиділи за тим столом. Хоча я можу сказати, місце було би і для них, якби вони захотіли би самі цього. Там би місце знайшлося би і митарям, і фарисеям, і книжникам. Но їхні знання, їхнє серце вже зачерствіле, воно не дозволило сісти за стіл з Христом. Послухайте, ми сьогодні можемо теж опинитися в такому становищі. Наші знання, так як ми думаємо про себе, те, що може, як каже, надмівати нами, чи як там правильно, воно може нам не дозволити сісти за стіл разом з Христом, де є люди, які так цього потребують. Я ще раз повторюю, благодать Божа, вона виливається для всіх одинаково. І слава Богу, що ти є на цьому місці. Який би ти не був, грішний, не грішний, праведний. Ми сьогодні запрошуємо вас просто на цьому місці сісти за стіл за Христом і бути в Його присутності, бути в Його благодаті і черпати цю благодать. Тому що Він для цього тут. Він зібрав вас тут для цього. І тому ми призиваємо вас хвалити ім'я Господнє, поклонятися Богу всім разом і бути в Його благодаті. Щоб нічого нам не заважало І ніяка думка про когось нам не заважала бути просто як дитина перед Христом. Дякую тобі, Господь. Ми благословляємо Твоє. Ми сьогодні на цьому місці, щоб прославити Тебе і вклонитися Тобі, Христос. Тому що Ти достойний цього, Боже, і ми дякуємо за Твою милість до нас, і ми дякуємо Тобі за благодать, яку являєш. Перш за все, ми дякуємо за спасіння, і що Ти прийшов заради кожного із нас на цю землю. По милості своїй Ти призвав нас, і ми можемо бути тут. Дякуємо Тобі, Господь, за все. Алілуя!
Хвала Тобі, святий, святий, святий Бог. Ми возвеличуємо Твоє імення. Ми дякуємо Тобі, що Твоя милість сьогодні обновлена над нами. І ми сьогодні можемо сказати, що Ти є наш Бог. І ми віримо, віримо в те, що Ти наш Господь, той, хто спас нас, той, хто простив нам наші провини і гріхи, той, хто визволив нас. Алілуя! І сьогодні вранці на цьому місці народ твій буде прославляти, прославляти тебе, єдиного Бога. Алілуя! Бо ти є наш Господь. Хвала тобі!
Ти мій Господь, моя любов, Дух Святий мені запалює вогонь. Моє життя належить тобі, я твоє дитя, ти є батько мій. Ти мій Господь, моя любов, Дух Святий мені запалює вогонь. Моє життя належить тобі, я твоє дитя, ти є батько мій. Вірю я, вірю я, вірю я у Святого Духа, Сина і Отця. Вірю я, вірю я, вірю я у Святого Духа, Сина і Отця.
Серед людей вибрав мене, бути твоїм сином, то велика честь. Любов'ю серця наповнюєш ти і даєш бажання служити.
Вірю я, вірю я, вірю я у Святого Духа, Сина і Отця. Вірю я, вірю я, вірю я у Святого Духа, Сина і Отця. Вірю я, Вірю я, вірю я. Я на Божій стороні, Дух Святий живе в мені, наставляє він мене жити по правді, сил дає у боротьбі, підкріпляє у журбі, з Господом моїм живу я у свободі. Я на Божій стороні, Дух Святий живе в мені, наставляє він мене жити по правді, сил дає у боротьбі, підкріпляє у журбі, з Господом
Я на Божій стороні.
свободі. Я на Божій стороні, Дух Святий живе в мені, наставляє він мене жити по правді, сил дає у боротьбі, підкріпляє у журбі, з Господом моїм живу, я у свободі. Я на Божій стороні, Дух Святий живе
Скажи, що ти на Божій стороні.
Він мене жити по правді, сил дає у боротьбі, підкріпляє у журбі, з Господом моїм живу, я у свободі. Вірю я, вірю я, вірю я у Святого Духа, Сина і Отця. Вірю я, вірю я, вірю я у Святого Духа, Сина і Отця. Вірю я, вірю я, вірю я у Святого Духа, Сина і Отця. Вірю я, вірю я, вірю я у Святого Духа, Сина і Отця. Вірю я, вірю я, вірю я, вірю я, вірю я.
Боже, ми дякуємо Тобі за цю можливість сьогодні знаходитися перед лицем Твоїм, за цю нагоду відкривати серця перед Тобою. Ми віримо в те, що Ти є насправді живий Бог. Ми віримо в те, що Ти сьогодні спасаєш, прощаєш, зцілюєш, визволяєш. Ми віримо в триєдинство, в те, що Ти Отець, Син і Дух Святий, єдиний Бог. Ми віримо, ми віримо, що ми спасені Тобою. Ми віримо, що наші імена записані в книгу життя. Ми віримо в те, що ми сьогодні є діти живого Бога. І ми дякуємо, ми дякуємо, ми дякуємо, бо ми з Тобою. Ми дякуємо, бо Ти є з нами. Ти сказав, що будеш з нами по віки вічні. І Ти Бог вірний своїм обіцянкам, Бог вірний своїм словам. Ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, що Ти той, хто простив нам наші провини, подарував нам життя, наповнив нас Духом Святим і сьогодні наповняєш нас миром, радістю, спокоєм. Ми дякуємо Тобі, Ти неймовірний Бог. Ми славимо Тебе, ми славимо Тебе, ми славимо Тебе. Халилуя! Хвала Тобі, хвала Тобі. Бог чудес, вся слава Тобі. Бог живий, вся хвала Тобі. Халилуя! Гідний, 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 святий, святий, з тобою, Бог.
З тобою, Бог, радію я щодня, про це неможливо мовчати. Простив мій гріх, подарував життя, наповнив усе благодаттю. Святе Твоє ім'я серцем славлю я, славить Бога вся земля за спасіння від гріха, Він Месія, Пан панів, Ісус. Славить Бога вся земля, силу він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. З тобою, Бог, зростаю я щодня, ти вірний мій друг і порадник. Про небеса незмінно мрію я, не втомлюсь на тебе чекати. Святе Твоє ім'я серцем славлю я, славить Бога вся земля за спасіння від гріха, Він Месія, Пан панів, Ісус. Славить Бога вся земля, Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Христа. Славить Бога вся земля за спасіння від гріха. Він Месія, Пан панів, Ісус. Славить Бога вся земля, силу він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. Славить Бога вся земля за спасіння від гріха. Він Месія, Пан панів, Ісус.
Ми славимо Тебе!
Славить Бога вся земля, силу він явив царя, на Голгофі переміг Ісус.
Ісус, хвала Тобі, наш Боже, Ісус, вся слава, вся велич Тобі, наш Господь Ісус. Ми прославляємо Твоє імення, наш дорогоцінний, наш святий, наш великий, наш добрий і всемогутній Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що є на цьому місці кожен із нас, і у нас є цей день. Я знаю, Бог мій, я вірю, що цей день Ти подарував нам. І в цьому дні Ти бажаєш, щоб ми раділи. І в цьому дні Ти бажаєш, щоб ми прославляли Тебе. І в цьому дні Ти бажаєш торкатися наших сердець. Ти бажаєш наповнювати нас собою. І в цю хвилину, Дух Святий, ми так потребуємо, щоби Ти зійшов. Щоби Ти зійшов зливою своєю, щоби Ти наповнив нас немірою, так як говорить Твоє Слово. Ми бажаємо Тебе, ми очікуємо на Тебе, Дух Святий. Прийди і наповни це місце своєю славою, наповни це місце своєю силою, наповни це місце своєю неймовірною присутністю. Ми так цього бажаємо. О, Дух Святий.
О, Дух Святий, ми чекаємо на Тебе. Ми чекаємо на Тебе, Дух Святий. О.
Вітру шум, усе тремтить, вогнем з небес приходиш ти, Дух Святий, молимо, зійди.
Покаємось ми у гріхах, пробудження запалиш нас, здіймеш знов полум'я в серця.
Крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди. Горить в серцях Божий страх, зростає віра у ділах, очищуєш і зміцнюєш ти нас. Ми церква Божа, світло ми, яскраве місто на горі, хай царство Боже править на землі. Крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, єлеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, єлеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди, Дух Святий зійди,
Зливою зійди,
Дух Святий зійди,
зливою зійди,
Дух Святий зійди,
зливою зійди,
Дух Святий зійди, Дух Святий зійди,
зливою зійди,
Дух Святий зійди,
зливою зійди,
Дух Святий зійди,
зливою зійди.
Дух Святий зійди.